Це є дуже великий і страшний гріх, який кличе про помсту до неба. Кара за цей гріх може розповсюджуватись навіть до третього, четвертого, а то й десятого покоління. Тож потім ті люди, які продалися, якщо ви є тут, не дивуйтеся, що з вашими дітьми не все гаразд є, та? Знайте, що це, це є те, що ви зробили, це є був ваш вибір. Так само ще гірший гріх мають ті люди, які хотіли купити. Ті люди, які настільки принижують інших людей, які думають, що все і вся продається, що їм все доступно. Знаєте, кара Господня буде на вас. Ви не маєте ні стиду, ні совісті, ні моралі, ні духовності. У вас немає нічого святого. Я кажу до тих, хто купляв ті голоси. І пам'ятайте, що Господня кара буде близько вас, і ви не втечете від неї, тому що Господь справедливий, і правда Божа існує, на відміну від вашого беззаконня і вашої неправди, яка дуже швидко щезне. Але що робити тим людям? Найперше, ми сьогодні говоримо про факт, який був здійснений. Але потрібно приносити плоди покаяння. Як можна визволитися від того прокляття, яке людина кинула на себе, скинула на цілу свою сім'ю, скинула на цілу свою родину, скинула на цілу, навіть, навіть на народ, тому що й народ, тому що, тому що й народ так само це має, має на собі, несе рани тих гріхів, які є загальні. Потрібно найперше каятися, вклякати на коліна, йти до сповіді і каятися за свій страшний гріх, виконувати покуту, яку назначить, а також ті гроші віддавати на благочинні справи, щоб з тих грошей жодної копійки не було використано, а ще й більше віддати на благочинні справи, щоб Господь милосердний замолювати, щоб простив цей гріх і помилував.